Колишнім розставалась і протягом 2 місяців переїжджала тричі. І, ну, звісно, це величезний стрес, я сама це все робила. І батьки такі: так, все, у нас там є відкладені гроші, які ми тобі, типу, збирали на квартиру, і, ну, типу, і вони якусь частину більшу внесли, а потім ми вдвох виплачували понад рік.
Накопичили. Придане.
Я пам'ятаю, в місяць мала чи 15 тисяч платити, у мене була зарплата 23, ну, тобто, і я виживала за рахунок того, що я була такою творчою підприємицею, і я вишивала ці прикраси.
Кредиту.
Протягом 19-20 році я це почала. Виходить, протягом там 2,5 роки я вишивала, і в мене був такий графік, що я прокидалася в 6 ранку, вишивала, йшла на роботу, верталася там десь в 7, 8 і вишивала до 12 ночі. У мене не було, по суті, там відпочинку, і завдяки цьому, завдяки цим прикрасам я заробляла непогані гроші, аби там оплатити квартиру. Я пам'ятаю, колись, ну, от коли ми вже купили квартиру, грошей взагалі, ну, не було вже для того, щоб купити там пральну машину, для того, щоб купити холодильник, бо це, ну, квартира, в якій там були там якісь меблі старі, але попередні власники позабирали це все. І я пам'ятаю, за декілька тижнів заробила там тисяч 50, якраз тому, що я безкінечно вишивала. От просто я працювала як ненормальна.
Подкаст «Заплати собі сама».